Гвалтування регламенту триває у Верховній Раді. Схему застосували цікаву, коли поправку враховано частково, поставили на врахування, її зала не підтримала, і вже спікер не дозволяє ставити її на підтвердження. Хоча це має право ставити будь-який депутат, чия би ця правка не була. Руслан Олексійович посилається на те, що раніше було якесь, але у нас ж немає прецедентного права. У нас зафіксовано в регламенті, що враховану поправку можна поставити на підтвердження. А він відмовляється це робити. І це дуже прикро, мені дуже неприємно, що в нашому скликанні таке має місце. Дуже прикро. Сподіваюся, що все-таки ми з залом зможемо добитися того, щоб норми регламенту тут дотримувалися, щоб їх поважали норми регламенту і не порушували права будь-якого народного депутата поставити враховану чи повністю частково поправку головного комітету на підтвердження. Боротьба триває.